Продовження теми блокування мерчант центру через підроблені товари. Інколи виникає таке щире здивування, коли звертаються власники заблокованих мерчантів. Починаєш в процесі роботи перевіряти сайт, мерчант, гуглить, а там знаходиться куча відгуків негативних, що продається паль, неоригінальні товари, не виконують повернення коштів, не виконують обміни повернення товару, от, не виходять на зв'язок, менеджери не беруть трубку, коли передзвонюють, немає ніякої комунікації. І щире здивування власників: а чого нас заблокували? А нас за що? <laughs> Ну, інколи опускаються руки аргументовано пояснювати. Якщо у вас виникають проблеми з блокуванням мерчант центру, звертайтеся за контактами, розміщеними під відео.